Друзья, слава Иисусу Христу!
Навіки слава.
Навіки слава!
Господь благий, Господь царює, і ми разом з нашими друзями на Франківщині знаходимося. І, як пам'ятаєте, тут розмовляють тільки українською мовою. І у нас сьогодні рождественский такой э, випуск.
Настрій.
Да, і настрій, випуск, і бачите, все здесь э, по, по-праздничному, по-святковому. Так що ми хотім разом співати пісні э, о Рождестве Господа Ісуса Христа. Потім хазяїн дома Андрій, він совершит молитву, благословить нас і благословить всю Україну. Добре, готові співати? Давайте.
А в Україні
Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літ.
А, друзі, я буду а, говорити харківською мовою. А, так, тому що до мене приїхали мої харківські друзі.
Вау!
Мовний патруль зайде.
А, ніхто не зайде, двері закриті. А, великий-великий привіт від нашої сім'ї. А, ми дуже вас любимо, цінимо, пам'ятаємо. А, ви всі в нашому серці, в наших подумках, тому хай вас Бог усіх благословить.
Харківською мовою каже.
Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за наших друзів, ми вдячні Тобі
Вдячний тобі, Ісус.
Дякуємо тобі, Господи Боже наш, Господь наш Христос.
за пастора, який а, приїхав, Господь, на Франківщину,
Дякуємо тобі, Боже
О, хвала тобі, Ісус.
приїхав до нас, Господь, молився за нас, благословляв, Боже.
Тобі. Дякуємо, Господи Боже наш.
Ми благословляємо його, його сім'ю, його дітей, Господь, церкви, всі церкви, які
Хвала Ісусу.
Алілуя.
відкриті, всі, хто служить зараз на Харківщині, Господь, нехай буде Твоє благословіння, Господь, нехай буде Твоє устройство в усьому, Боже.
Господи, Господи, Боже, благослови. Господь Бог наш.
Благослови всіх, хто трудиться, всіх, хто несе, Господь, під час
Господи, благослови, Господи.
Так.
війни, Господь, своє служіння, Господь, хто не, а, не охолов, а продовжує служити, Господь, благослови, підтримай, Господь.
Благослови, Господи, Боже наш. Амінь.
Нехай
Благослови, Ісус.
Амінь.
серця вони й далі, і далі, Господь, горять в серцях людей, Боже. Благослови, щоб у всьому було Твоє устройство,
Благослови, Ісус.
Благослови нас, Господи.
благословіння, Господь, щоб Твої небесні двері вони відкривалися, Господь, і Твій, Твій захист, Господь, був над кожним, Боже, Твоя охорона, Господь, щоб Твої ангели були попереду. Тобі, Боже, навіки слава.
Амінь, амінь.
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 Аминь.
Амінь.
Друзья, кто будет смотреть нас с Харькова, будет вместе с нами молиться. Вот мы находимся в доме нашего служителя Андрей Ярославович. Он член церкви, церкви Свята Трійця, диакон он у нас в нашей церкви, он
Аминь.
Дуже багато справ здесь ведет, то, что связано с нашей церковью. Без, без него у нас бы, я не знаю, как бы э, шли дела в Харькове, в Харьковской области. Мы очень благодарны ему, благодарны Мальвине. Мы находимся прямо-прямо сейчас у них, в их доме, где они временно, временно арендуют. И мені дуже приємно казати, що вони тимчасово здесь знаходяться, знаходяться в Івано-Франковську, но скоро війна закінчиться, і вони приїдуть до нас, бо там потрібно святкувати перемогу в, на
Амінь.
Амінь.
Харківщині. Так що я думаю, что Мальвина обязательно скажет несколько слов. Она посетила наш город буквально недавно, и, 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 и это так нас вдохновило, так вдохновило, что она приехала, побыла несколько дней, и, и нас, на, нам стало даже легче, что вот мы не, не забыты, не оставлены в нашем городе, наши хорошие друзья, находясь на Западной Украине, они пам'ятают нас. С левой стороны наш дорогой брат э, Павел, мы кажем, Павел Андреевич Кляузер, он в свое время был кандидатом в диаконах у нас, не успели его рукоположить, он началась война, переехал сюда, но никогда не поздно, я думаю, что он в данный момент еще не член церкви, у нас он все еще, то есть был, а сейчас уже здесь, в этом краю пробуждает Ивано-Франкивский, рядом с ним его возлюбленная жена Аня, и мы радим, он в конце совершит молитву, помолится и за Украину, помолится за Харьков, как Павел, как Аня, они поделятся вот буквально там несколько слов, то, те слова, которые они вас будут вдохновлять, естественно, и нас. Но так как э, прямо біля мене, с левой стороны моя жена, нам несколько слов скажет, и вот так по порядку Андрей добавит то, что не успел сказать Мальвина, Аня, ну потом Павел в заключении и помолится за всех нас. Витулечка, какой у тебя настрой? Ты казала, что тебя...
А, з мене починати?
Так, с тебе, с тебе.
Почнемо з Андрія.
Не, не, після, після тебе, Андрій, да.
А, я дуже рада знаходитися тут, біля наших друзів, разом з ними, бо це, знаєте, ще якісь определенні такі переживання, волнения о том, что мы их видим, что они здесь. Мы радуемся с ними, что они здесь устроились, они хорошо себя здесь чувствуют, они служат, и это очень ем, надихає нас, що наші харківські, вони скрізь, де вони є, в Україні, в других містах, або вони знаходяться за кордоном, вони скрізь служать.
Да.
І ми чуємо від їхніх пастирів тільки добре про Харків, про харківських людей. Тому це нас дуже-дуже надихає. А ще, ну, те, що ми їм завжди кажемо, що ми дуже скучаємо за ними, ми хочемо, щоб вони побистріше приїхали до Харкова, якщо не зараз, то коли закінчиться війна, але щоб вони вернулися додому.
Так.
Це наша дуже-дуже-дуже велика Мечта.
Да, мрія.
Мрія.
Мрія, мрія, о, це мрія, це як от самоліт наш, мрія, це така велика мрія, що просто. І хай вона збудеться во ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь, амінь. Друзі, мені дуже сподобалося те, що моя кохана казала тільки ще, що наше. Бо у нас в Харкові дуже багато бікбордів, і там написано «Харків живе і працює». Наші друзі з Харкова, де б вони ни жили, вони працюють.
Да.
Працюють для себе, працюють для своїх сімей і працюють для Царства Бога. Андрей Ярославович, чим ти готов надихати народ Божий?
Я готов надихати народ Божий а, своим, своим восхищением а, каждым из вас, а, тот труд, который вы несете, а, как вы пробуждаете, как вы находите силы подниматься, идти служить. А, когда, возможно, у вас сил нету, но вы находите силы в Боге для того, чтобы вдохновлять других, поднимать, а, строить, не разрушать, но вдохновлять, строить то, что уже было разрушено. То, что дьявол забрал, вы помогаете возвращать. Поэтому это большой труд. Я этим восхищаюсь и горжусь, что Святая Троица – это живая церковь, которая строит, которая расширяется, полномочия и власть нашего Господа Иисуса Христа. Аминь.
Аминь, аминь. Мальвина, ты в Харькове не успела с нами вот ранкову молитву
Марина.
Так.
проводить? Мы, мы приехали до Ивано-Франкивска сегодня тринадцатого декабря, как мы кажем, двенадцатого гру-, тринадцатого грудня, и мы вот, у нас такой, как рождественский такой марафон. Так что пусть Бог благословит.
Я в Харкові не зняла ранкову молитву, потім знімали ранкову молитву в нас вдома. Я теж знайшла спосіб не, не засвітитися на камеру, але вже коли Ілля Петрович у місті Івано-Франківськ, варіанту не, не бути.
Все. Да. Так, так, слава. Ради, да.
Він згадав, що не зняли у Харкові, приїхав в Франківськ знімати ранкову молитву.
Ради этого я приехал до, приехал до них.
Так. Ну, я вже висловлювала свій захват людьми в Харкові і відзначали, що дійсно нам здається здалеку, що в Харкові, ну, так якось все складно. Ну, там є свої складнощі, але коли ти потрапляєш в свою церкву, ти бачиш своїх рідних людей, ти розумієш, що там радості десь навіть більше, аніж в більш безпечних регіонах. І якщо вам раптом здається, що Харків якийсь не такий, і церква там змінилася, чи може там ви вже нікого не знаєте, то це не так насправді. Там дуже багато людей рідних, які нас чекають, які нас зустрічають.
Слава Богу.
І дійсно цей зв'язок, який ми будували десятиліттями, він не руйнується так легко. Тому навідуйте свої, свою церкву в Харкові, навідуйте Харків. Харків дійсно живе і працює, багато закладів працюють, багато автомобілів на дорогах.
Амінь.
Абсолютно немає відчуття, що там якась пустка і що в Харкові там якогось майбутнього немає. Щойно ти переступаєш поріг е, вокзалу, ти розумієш, що в Харкові є життя і є майбутнє, і, і ти вдома, і ти вдома.
І ти вдома.
Так.
Тому дуже дякую за те, що тепло приймали в Харкові, і хочу наголосити, Харків чекає нас усіх.
Амінь.
Аминь. И напоминаю, что Харьков — это Украина, Украина для Господа Иисуса Христа.
Амінь.
И так как у нас рождественский такой выпуск, нам потрібно, потрібно хоч один куплет співати «Нині радість стала». Бо зараз тринадцятого грудня, а ми будемо зустрічати Рождество вже в Харкові, да, двадцять п'ятого, а ми з вами не сможем.
двадцять п'ятого.
Давайте один куплет споем «Нині радість стала». Да?
Да.
Готовы? Нині радість стала, яка не бувала,
Над вертепом зоря
над вертепом зоря ясна світові засяла.
над вертепом зоря,
Над вертепом зоря ясна світові засяла. Христос народився!
Славімо Його!
Нині радість стала, яка не бувала,
Над вертепом зоря,
над вертепом зоря ясна світові засяла.
над вертепом зоря.
Над вертепом зоря ясна світові засяла. Амінь.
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 Аня.
Да, я вот тоже в прошлом месяце побывала в Харькове. К сожалению, не так э, долго, как хотелось бы. Тоже очень-очень скучаю, наша семья очень скучает. Время очень-очень быстро как-то проходит. Сейчас э, три года мы уже почти живем в Ивано-Франковске. И все равно, сколько бы обстоятельств в жизни не происходило, времена меняются, окружение меняется, обстоятельства, мы все равно стараемся поддерживать э, э, связь с родными, близкими людьми, э, в том числе и с теми, кто сейчас сидит здесь за столом. Я очень рада, что вот, э, что бы ни происходило, мы как бы в контакте, мы в курсе, э, что у кого происходит, мы на связи в любом случае, поэтому э, очень рады, когда есть такая возможность, особенно в канун Рождества, повидаться, все-таки встретиться, поделиться своими переживаниями.
Аминь. Так.
Поэтому очень важно иметь близкие отношения друг с другом, э, не закрываться, не прикрываться какими-то тяжелыми обстоятельствами, а все равно искать общение, быть открытыми с окружающими людьми, э, делиться и э, быть э, всегда э, открытыми. Вот так вот. Поэтому мы, если что, на связи, э, рады созваниваться, списываться со всеми, поэтому стараемся не теряться здесь.
Амінь.
Поможи, Господи, поможи. Поможи.
Ми коли співали «Нині радість стала», я так згадав, як ми в метро і співали ще до війни, оця євангелізація була, ми там людям в трамваях, в
Трамваї.
Да, да, рождественский калачик, да.
трамваї, коли тебе качає так у всі сторони. Да, і е, такі це особливі моменти, ти розумієш, що ти цим служиш Богу, ти цим євангелізуєш. І тоді якось, ну, не так люди звертались до Бога, але зараз, слава Богу, ми бачимо такий час, що дуже багато людей навертаються до Бога, бо в церкві, в людях церкві люди, які не знали Бога, вони відчувають підтримку, відчувають любов, відчувають те, що в Бозі вони можуть знайти сенс для свого життя, можуть відчувати для себе цю дуже важливу підтримку і, і надію. І це для людей дуже сьогодні актуально, особливо в місті в Харкові і в області, де дуже багато роботи робить Ілля Петрович, Вікторія, всі-всі служителя. Да. І скучаю дуже, і всім передаю привіт. Кому, кому вже зателефонував до цього ефіру, то зателефонував, кому після ефіру зателефоную. І, знаєте, дуже з теплотою згадуєш, згадую я певних людей і, ну, не те, що певних, це там окремі-окремі, а багато, можна сказати, кожен в серці, і це е, такий, знаєте, відбиток, який залишився на серці, він допомагає в певній мірі отримувати таку надію і радість, і потіху, і тепло в серці. Тому дякую кожному, хто був і є, і буде. Хай вас Господь рясно благословить, оберігає там, де ви зараз є, і благословить вашу працю. Амінь.
Амінь. Я думаю, що ми зараз будемо молитися, і я хочу для вас сказати, друзі, неважливо, що ви зараз на Західній Україні, или вы за пределами Украины, в разных местах мира, вы наши. Поэтому, если вы будете здесь, вы наши. Вы будете за пределами Украины, вы наши, родные и любимые. И хотим, чтобы Бог вас благословил там, где вы находитесь. Находясь здесь, благословение от Господа. Находясь в Германии, в Европе, благословение от Господа. Находясь в Канаде или в Америке, благословение от Господа. Господь добр, Господь благий, і обов'язково буде перемога, друзі.
Амінь.
Обов'язково.
Амінь.
Павел Андрійович, помолись, будь ласка.
Господи, ми дякуємо Тобі за цей
Дякую Тобі,
Дякуємо, Ісусе.
час Твоєї благодаті,
Господи Боже наш, за те, що Ти любиш нас,
Дякуємо.
який ми маємо сьогодні, за те, що у нас в гостях сьогодні Ілля
Господи. Дякуємо Тобі за те, що Ти завжди з нами, Господи.
Ісус.
Петрович, Віта, за те, що вони приїхали, вони нас надихнули, підтримали, Боже, дали певну мудрість від Тебе, Боже.
Дякуємо Тобі, Господи Боже. Господи Боже, амінь. Боже милосердний, ми просимо Тебе, будь з нами, Господи.
Ми дякуємо Тобі за те, що ми, не дивлячись на таку відстань, на певний час, поки ми одне одного десь не чуємо, не бачимо, але ми не втрачаємо ці, цієї близькості, цієї любові, Боже, дякуємо Тобі.
Хай Твоя охорона буде сім'я. Благослови, Господи Боже. Амінь, амінь, Господи Боже наш.
І ми
Дякуємо, Ісусе.
Дякуємо Тобі, Господи Боже наш, за
просимо Тебе за кожного, щоб ми були
Дякуємо.
благословення.
єдині в цей непростий для нашої країни час.
Да, Господи, дякуємо.
Господи, Ти знаєш бажання велике нашого серця, щоб ця війна якомога скоріше закінчилась, Боже, бо ми,
Допоможи нам, Боже. Да, Господи, хай закінчиться, Боже мій. Господи, ми просимо Тебе, хай закінчиться, Господи.
бо ми хочемо миру на нашій землі.
Ми хочемо, Господи,
Ми хочемо, щоб
В ім'я Ісуса.
Господи Боже милий.
Твоя справедливість, вона була піднесена в цьому всьому,
Помилуй, милуй, Господи, мій, Боже милосердний Боже.
Так.
Боже. Ми хочемо, щоб якомога більше людей були спасені в цей час,
Боже милосердний.
В ім'я Ісуса.
щоб якомога більше людей вони звернулись всім серцем не до десь сподівались вони на владу або на якусь іншу допомогу, але вони шукали допомогу в Тобі і шукали процвітання для нашої країни саме в
Господи Боже мій. Ми просимо Тебе, Господи Боже. Господи, благослови
Так.
Тобі, Господи.
Боже, допоможи.
Ми просимо, щоб Ти діяв через людей Твоїх, через тих, хто
Я вдячна
В ім'я Ісуса Христа.
Тебе пізнали, і торкався людей, які ще не пізнали Тебе, Господи.
Да, Боже наш.
Ми просимо Тебе і ми віримо, що Ти зможеш зберегти
Наш Царю Господи Христос.
Хвала Тобі, Ісус.
кожну душу, яка Тобі служить, і Ти зможеш благословити і дати процвітання нашій країні, Господи.
Хвала Тобі, Ісус.
Ми хочемо, щоб люди, вони сподівались тільки на Тебе, Господи, але і не на себе. Амінь.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.